Чому місячні посилюють здуття живота? Підписуйтесь, і я розказую. І так, місячні пов'язані зі змінами гормонів прогестерону і естрогену. Ці гормони також впливають на кишково-шлунковий тракт, впливають на моторику їхню, а також на а, можливу появу набряків. З появою набряків більше пов'язані коливання естрогену. А ось е, прогестерон більше пов'язаний зі сповільненням перистальтики, тому може посилюватися і бродіння. Відповідно, здуття стає більшим, адже процеси сповільнюються. Знову ж таки, інші жінки розказують, що в перший день, коли починаються місячні, навпаки, швидше біжать в туалет по великому і навіть кілька разів. Це також пов'язане з гормональними змінами, а саме з тими гормонами, які сприяють відшаруванню ендотелію матки. Тому, бачите, гормони впливають не лише на один орган, адже наш організм є не окремі якісь структури, а вся цілісна система.